Вітаю на нашому каналі! Сьогодні ми вирушаємо на ярмарок у маленькому містечку Всетін, Чехія. Це особливе місце, де можна скуштувати найпопулярніші чеські страви, такі як трдельник і лангош, і домашню продукцію самих чехів. Не обійшлося і без різноманітних напоїв, гарячих алкогольних і безалкогольних. Ми обрали собі по глінтвейну, щоб зігрітись в цей зимовий день. Також на ярмарку було багато м'яса, приготовленого на відкритому вогні, яке виглядало і пахло просто неймовірно. Всередині облаштували зручні стійки для перекусу й напоїв, а між ними маленькі вуличні каміни та теплові стовпи, які створювали особливу атмосферу затишку. Цей день став ще більш казковим, адже почав падати сніг. І людей на площі ставало дедалі більше, всі чекали виступу чеської музичної групи. На жаль, ми не знали, хто буде виступати, і, зважаючи на холод, вирішили завершити подорож і вирушити додому. Дякую, що подивились цей маленький міні-блог. Якщо хочете більше таких відео і вам цікаво, то пишіть в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки. Ще побачимось!